Працівники Lvivoblenergo відвідали один із найстаріших галицьких монастирів – Унівську лавру. Одноденну прощу львівські енергетики розпочали молитвою у львівському храмі блаженного Клементія Шептицького. Дорогою прочани відвідували святі місця Львівщини.
Відвідали, оглянули храм село Підберізці, храм архістратига Михаїла, розпис Модестом Сосенком. Це є така найкраща українська сецесія візантійсько-українського стилю. Також і відвідаємо Глиняни, можливо, ще, де є чудотворний образ розп'яття Христового. І, власне, така проща, одноденна проща, але це для людей великий духовний скарб.
Це вже четверта проща львівських енергетиків, які відбуваються щороку в переддень свята Михайла.
Обрали своїм патроном святого Архангела Михаїла. Він якраз в'їжджає на в зимових санях сніжних, в'їжджає в зиму. Так само для нас і в енергетиків є. Осінньо-зимовий період, він складний, тобто він це як підсумковий екзамен підготовки наших мереж і взагалі всієї роботи.
У прощі взяли участь і колеги з Польщі, з якими львівських енергетиків пов'язує понад п'ятнадцятирічна партнерська співпраця, в рамках якої є спільна участь у пілігримках до Ченстохови, а цьогоріч до Унева. Працівники Lvivoblenergo вважають, що духовна проща згуртовує колектив, збагачує енергетиків духовними цінностями та вірою.
Очікуємо, що, що нам Бог дасть благополуччя, дасть нам сили, здоров'я на подальшу працю на цілий рік.
Після літургії в Свято-Успенській Унівській лаврі за здоров'я енергетиків та їхніх родин, за безпеку відповідальної та повсякденної роботи енергетиків, за мир та благополуччя українського народу та України в цілому, прочани завершили прощу молитвою на Чернечій горі.